Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з малювання. А що ж ми з вами будемо малювати? Спробуйте відгадати. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це, діти? Сніговик, правильно. Малята, а давайте з вами розглянемо, з чого ж складається сніговик. Зазвичай, коли на вулиці є сніг, ми ліпимо сніговика снігу, і він складається з трьох снігових куль. Великої, середньої і маленької. Носик – морквинка, а руки – гілочки дерев. А що ж у сніговичка замість шапочки? Так, відро. Отож, малята, давайте разом намалюємо сніговика. Роботи давайте розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири. Ми сніжки разом ліпили. Вони круглі і гладенькі, але зовсім не смачненькі. Для роботи нам потрібен білий папір аркушу, трафарет сніговика, акварельні фарби, стаканчик непроливайка та пензлик. Отже, беремо наш трафарет сніговика, накладаємо на аркуш білого паперу, беремо пензлик, змочуємо його у водичку і обираємо фарбу. В мене аркуш паперу білого кольору, тому я обираю фарбу синього кольору. Починаємо працювати знизу до верху. Отже, спочатку замальовуємо найбільше коло ось так фарбою. Обводимо його по колу. І замальовуємо фарбою синього кольору. Отже, малята, працюємо далі, замальовуємо наступне коло. Також обводимо його по колу, обводимо по колу, ось так. І замальовуємо всередині. Ось такими рухами замальовуємо. І замальовуємо найменше коло голови сніговика. Знову так само обводимо по колу і замальовуємо всередину.
Отже, малята, коли ми розмалювали снігові кулі, ми обираємо будь-яку фарбу, яка вам подобається, для того, щоб замалювати шапку сніговику. У мене це буде фарба коричневого кольору. Знову ж таки обводимо по контуру. А потім замальовуємо всередину сніговичка чорного кольору, маленькі такі кульки і ротик. Малята, для того, щоб намалювати носик сніговичку, а ми пам'ятаємо, що він як морквинка оранжевого кольору, змочуємо пензлик, оранжеву фарбу, ставимо таку маленьку цяточку і проводимо її ось так. Для того, щоб намалювати руки сніговику, малята, нам потрібно зняти трафарет. Ось так. Забрати трафарет в сторону. Бачите, який у нас вийшов сніговичок? І намалювати руки сніговику чорною фарбою. Змочуємо пензлик в чорну фарбу і проводимо лінію. Ось так, з одного боку і з іншого боку. Ось так. Ось такий сніговичок у нас з вами має вийти. Дякую вам за увагу!